Є пару хвилин до нового виклику. Спробуємо за цей час зловити боса. Получиться, не получиться швидко це зробити. Зараз буде видно. Саме простіше це робити, поки ще цю уловку, так сказати, не прибрали. Так, а точно у нас тут є бос. Бо їм вірити це себе на PPP. Так, є новий бос. Простіше за все просто так закидати. І коли бос буде, він себе проявить. Головне, щоб це недовго було. Невідомо, як вони в черговий раз накрутили настройки, скрутили. Можна на любій приманці це робити. Хоча я впевнений, на якійсь приманці він швидше зловиться. Але я на основній завжди ловлю. Гадаю, різниці немає. Де він там? На чому він там буде? Точніше, мабуть, різниця є, але це поки перейдеш по всім приманкам. А ось і бос. Пару хвилин пішло. Felis якийсь. Мабуть, гравець такий є в цій грі. Стандартні нагороди. Ну, цікавеньке таке. Це також цікавеньке.